Слава Богу, доброго ранку. Божі милості, Господь дозволив нам прожити цю ніч. Сьогодні у нас 15 серпня, п'ятниця. Продовжується Успенський піст, і ми будемо дякувати Богу за ніч, яку прожили. Будемо прославляти Бога і просити благослові на предстоящий сьогоднішній день. Спасімо Господі всіх, хто долучається до молитв утренніх. З вами чтець Анатолій по чаю, і ми будемо молитися. Сі, Господі, всіх. Молимося. Господі, благослови. Во ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. Боже, милості будь мені грішному. грешному. Господі Ісусі Христі, Сині, Божий, і раді Причистої Твоєї матері і всіх святих помили нас. Амінь. Слава Тебе, Боже наш, слава Тебе, Царю Небесный, утешитель души истины и живездесы, и вся ісполняю сокровища благих, и жизнью подателю приди, Вселисевный и очистинный от всякой скверний, и спаси, блаже, душа наша. Святый Боже, святый, крепкий, святый бессмертный, помилуй нас, святый Боже, святый крепкий, святый бессмертный помилуй нас. Святий Боже, святий крепкий, святий безсмертний, помилуй нас, слава Отцу І Сину, і Святому Духу, і нині, і Прісно, і во віки векові. Амінь. Пресвятая Троїця, поміли нас, Господі, очисти Сіріхи наша, владику прості, беззаконня наше, святий по і сіліня миші наша, імені Твоєго раді, Господі, помилуй, Господі помилуй, Господі помилуй. Слава Отсу і Сину, і Святому Духу, і нині, і присно, і веки віков. Амінь. Отче нашей жизни на небесі, де святиться ім'я Твоє, да при царство Твоє, да буде воля Твоя, яко на небесі і на землі, хліб наш насушний, даж нам днес, і остави нам долги наші, нашей кожи, і ми оставляємо блужником нашим, і не веди нас в не избави нас від лукавого. Оставши от сна прикладаем ті блаже, і ангельської песи пієм ті сильне, <клухи> свят, свят, свят и Боже, Богородице і помілий нас, слава Отцу і Сину, і Святому Духу, одра і сна воздвилнейся, Господі, умой про святий серце, і снимей отверзи, воежи Петитя Святая Троице, свят, свят, свят иси Боже, Богородице, і помілий нас. І нині и приясно, і во веки вековами. Внезапно судя прийти, його ж додіяння обнажаться на страхом за вен полуноші. Свят, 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 иси, Боже Богородицей, помилуй нас. Господи, помили, Господи, поміли, Господи, поміли, Господи, поміли, Господи, поміли, Господі, поміли, Господи, поміли, Господи, поміли, Господі, помили, Господи, поміли, Господи, поміли, Господі, помилуй. От сна став, благодарю Ти святає и Троїце, як у многих ради Твоя благостілотерпень, не прогнилося на мелінво і, і грішного, ніже же погубил Месси собі законі моїми на любство лиси обишно, і в нічні лежа, що воздвиг Месси воєжи утренні, оті славословить державу Твою, і нині присвяті Мої Очі, Моисленные отверзі, моя уста, поучасть, словісім Твоїм, И разумите заповеди Твоей, творите волю Твоей, Тя во исповедании сердешнем и воспевайте Все Святое Имя Твое, Отца и Сына, и Святого Духа, ныне и присно и во веки векова. Аминь. Придите Цареві поклонимся цареве нашему Богу, придите і поклонимся и преподнем Христу, цареве нашему Богу, придите і поклонимся и преподем самому Христу, цареве Богу нашему. Помилуй ми, Боже, повелицей милості Твоєї, по множестве, щедро Твоих очисти беззаконня моє, наипаче мой беззаконня моего дріха, мое очисти м'я, яко беззаконня моє, аз знаю, и гріх мой предо мной есть вино, Тебе, единому суріше, их и лукавое пред Тобою сотворих, якода оправдившися во слове всех Твої победи, що нігда даст суди Себо беззакониях зачат, есть в могре, всех родими, мать и моя, себя истину возлюбились, и безвестные тайные премудрости твоей явил Мииси, охропишими и сопомичиеся, мыйшими и паче снегов белюся, Слуху моему дайся радость и веселье, возрадуются кости смиренные. <кху> Отрати лица Твое грех моих, и вся беззакония моя очисти. Сердце чисто созижде мне, Боже, и дух прав в его отробе моей, не отвержи меня от лица Твоего и Духа Твое святавні у нее мне, Мене. имени от меня, воздашь мне і Духом Твоего и Мя. младышным тверди меня, научу беззаконные путем твоими и нечестивее к Тебе обратятся, избави меня от любей, Боже, Боже, спасение моего возрадуется язык мой правде Твоей. Господи, сне мои твердищие уста мои возлесят. Хвалу Твою, я коаше би восхотились всі жертви, дал би их оба всесвожения благоволиши, жертва Бога Дух Сукрашен, серце Сукрашене і Смиренно Бог не уничижит, ублажи, Господи, благоволением Твім Сиона, і да си зиду все стены Иерусалимские, тогда благоволиша жарту правды в возношении всесожигаемое, тогда возлежат на алтарь Твої цифры. Верую в Единого Бога Отца, Вседержителя Творца неба и земли, видимым же всеми невидимым, и во единого Господа Иисуса Христа, Сына Божия, единородного и же от Отца рожденного прежде всех век, света от света, Бога истина от Бога истина, рождена несотворена, единосущного Отцу им же вся бывша, нас ради человека нашего, ради спасения, шедшего с небес. І воплотившогося от Духа Святой Марии, Деви вычеловечества, распятого же за Пілаті, страдавшого і погребена, і воскресше в цей день по Писанням, і вошедшего на небеса, і сидящого дісною Отца, і Паки, грядущого со славою, Судите живими мертвими, Ожи царстві не буде конца. І в Духа Святого Господа животворящого, Ижего Отца Исходящого, со Отцем і Сином споклоняємо і славимо, глаголовшого Пророки, Воедино Святой Соборную и Апостольську Церковь, исповедую Единокрещень, восставлення гріхов, чаю, Воскресення, мертвих і жизней будущого віка. Амінь. Боже, очисти Я грішного. Яко, ніколі коли же, сотвори тобою, претобойное, избавь ме от лукавого и добыт во мне воля Твоя, да неосуждену отверзу уста Мое недостойное, восхвалю имя Твое святое, Отца и Сына, и Святого Духа, Ныне и Присно, и во веки векова. Аминь. От сна восстал полуночную песнь, приношу те спаси, и во пьюти. не дашь мне уснуть уреховней смерти, но щедрими расплыся волью, и в мивленности скорее восстави, и спаси меня пристояние и молитве, и по сне ночнем восеяй день безрешен, Христе Божий, спаси меня. к Тебе, владыку человеку любчи, от сна восстал, прибегаю. И на дела твоя подвязаюся милосердием твоим и молюсь тебе, помози мне на всякое время, во всякую вещи, избави меня от всякие мерзкие злые вещи, и дьявольского поспешения, и спаси меня, и в Царство Твое вечное, ты бойся мой Сотворитель, и всякому благопромышленнику податель, о Тебе же все упование, мои Тебе славу высылаю, ныне и присно, и во веки веков. Аминь. Господи, іже мною Твои благостью, великими щедротами Твоими далися мне рабу Твоему, мимошедшее время ношися, без напасті, прийти от всякого зла противна, Ты сам владыко всяческих творче, <кхе> с подобием істинним истинным светом и просвященным сердцем творите волю Твою, ныне и присно и во веки веков. Аминь. Господи, Вседержителю Божьей силы, всякие плоти, Вышние живые, насмиренные, презираи, серца житробы и святуя, и І, і человеку чоловік, яве предведы, безначальный, пресносушный світі, у нього же не есть ілі или приложение, сам, безсмертний царю, прими моління наше, Я же в настояще время на множество цвеше дров дерзающие. Воскверный к Тебе, у творим, Твоим, и остави нам при лишении яже ежеделом и словом и мыслей, ведним или неведним, сорешенной нами, и очистины от всякие скверны, плоти и духа и даруй нам бодренным сердцем, и трезвенные мысли всю настоящую житье нож прийти, ожидающие пришествия светлого явленого дні единородного Твоего Сына, Господа и Бога и Спаса нашего Иисуса Христа. Вон же со славою судья всей приид, кому ж до отдати по делам Его, да не паче бленившисься на бодрствующий воздвижене, в ділені обрящимся готові, в радости Божественный черток, славе и і и дежи празднующих глас непрестанный неизвеченная сладость, зрящих Твое лица доброту неизвеченную, Ты, Боиси истинный свет просвящай и освящай всячески, і тя поется тварь во веки веков. Амінь. <клес> тя Божий, Господі, милості Господи, милоститворящая пресно з нами, великая Жене, исследованная, і же, ужасная и женщина, слава подавши нам сон в немощи нашей, и і трудов, но трудные плоті, благодарим Тя, як вони погубились на собі законьми нашими. На чоловіку ліпсалися обична внічання, лежаще, не уздвіглись, воєжи славославить державу Твою тим же молім безмірною Твою благость, просвяти наша о часа сай, ум нашу тяжко оснуленість в воставі, Отверди нашого уста, исполня Твоїго хваління, якода возможом, не поколеблімо, печі же исповедиться Тебе во усіх і от всіх. Слави Богу, беззначальному Отцу народним Твоїм Сином, і всесвятим, і благим і животворящим Твоїм Духом, нині і прісно, і вовіки віки вікова. Амінь. Госпіваю благодать Твій владичицям молюття, у о благодаті, ступаті, правам і наставі, потім Христових заповідей. Дети к песне укрепи, Уныние сон гоняющий, связанный приницами рехопадений, мольбами твоими разреши Богу невестом ношими и в дни сохраняй, Борущих враг, избавляющий мяч, жизнадателя Богородья, Умерь членами, срасми, оживи, я же свет не вечерний душу мою слепшую просвети. О, Дівна, я владишня палата дом Духа Божественна мені сотвори, врача рочої, уврачуй душі моїй многолітній страсті, волнуючися житейською бур'ю, кості зі м'я покаяння праві, і збави м'ягня і и черві же і тартара, да м'яні віші безсомрадовані, і же мною мріхом повіни, кано сотворими, обіжавшого, не чувствен ми непорочної сорішенні, Страна моки всякие, покажи мне и всех молі. умоли, і милочити веселье со всеми святыми сподоби, Пресвятая Деву, слыши глаз непотребного раба Твоего, струю давай, ми слезам при душі души моей, скверно очищающие, стена не от сердца приношу те непрестанную сердце и владычице, молебную службу мою прими, и Богу благоутробному принеси я, ангел мирская у меня ми слитие сотвори, светоносная, сине и духовную благодатью мне направи, руцы возде и о снег к похвалению, сквернены, все всенепорочные, душетлины м'я мяпакостей и сбави, Христа прилежно умоляющего, Ему же честь и поклонения подобает, ныне и присно, и во веки веков. Аминь. Но, милости, мило и все, Боже мой, Господи Иисусе, Риси, мною ради любви шили, оплатили Си, Якода спасейши всех, и паки, и спасе, спаси мне по благодати молютя, А ще Боги спасейшие министе благодати, на долг паче, гимною щедро, так незреченной милости, вери ми в Бомирекалисі, о Христе мой, жив будет и не узрит смерти во Ащубо вера, я жить спасает отчаянные сиверы спасім я, си як яко Бог мой святый Создатель. <клес> вера же вместо діл да уменится мне, Боже мій, не обрящийший Бо делает не оправдающих м'я. но та вера моя додает вместо всех тадоотвещает, тадо та меня, тада покажет мне слави твоє Твоя я. да не уба Бог хитит меня, сатана, і похвалит слові, я же оторну тебя от Твоя руки і огради. но или хошу, спаси мя, или не хочу Христе, спаси мой, при дворі скоро, скоро пой Бог, ти боися Бог мой, чревая матері, Моя. Сподоби меня, Господи, ныне возлюбить Итя, Яхоже і иногда тот самый грех, і пак І поработать и тебе безденності тошно, Якоже поработах, прежде Сатанистивому. Найпаче же поработай тебе, Господи, и Богу моєму, Ісусу Христу во все дни живота моєго, нині і прісно, і во віки веков. Амінь. Святий Ангеле, предстояй окаянный моей души, страстной моїй житті, не остави мені грішного, ніже відступи від мене за невоздержание моє, не дашь места лукавому демону обладай мной насильством смертного сетеры. Укрепи бедствуйшую, худой руку рукой, настави на путь спасения, ей святые Аннеле Божий, хранителя покровителя окаянної моєї души и тела, сям не просили к метя в скорби ховся дни живота моего, и ашешь засорищих пришедшую нож сию. Покриме в настоящий день и сохранить усякуе искушение противного, да не в коем ресе прогніваю Бога, и молися за м'якого Господу, да м'я в Местра Своєм и достойно покажет ми раба Своей благости. Аминь. Пресвятай, владичице моя Богородице, святыми Твоїми и всесильними мольбами, жені от, от Мені смиряної окаянного раба Твоего, уныні, забвенья, не разумень, роденья и вся я, Лукавое і хунное помишлення от окаянного моєго серця і от помраченного ума моєго і погаси пламінь страстей моїх, як у ніч есть мой окаянин, і избавь меня от моїх лютих воспоминаний і предприятий, всей действий, освободи меня, яко благословенный сел всіх родов, і славится причесной ім'я Твоє вовеки віков. Амінь. Моліть Бога у нас, всі святі угодники Божі, яко ми усердно к вам прибігаємо, скорим помощникам і молитвенникам у душах наших, Богороди, Сіворадися, благодатна і Марія, Господь з тобою, благословена Ти в женах, і благословен плод чрева Твоєго, яко Спаса роділа Ісі душ наших, спаси, Господі, люди Твоя. І благослови достояння Твоє побіди православним християнам на супротивные дари, і Твоє сохраняй Христом Твоїм жительство. Спаси Господі и помилуй Отца Моего духовного, родителей моїх, сродников, начальников, наставников, благодітелей, о здрави і спасені своїх рідних і близьких. Всех нам нами тут, поминаемых всіх воїнів на полі брані, всіх православних християн. упокой Господи, душу особших раб Твоїх, родітелі моїх, сродников благодетелей. Всіх воїнів на полі оббиенных, и і всіх же нікому кому не помолитеся, и всех усопших християн, і и простимся с решения і и і и дарим Царстві Небесное. Псалом 90. <кхм> Живи в помощі Вишнього, Крові Бога Небесного во дворі царичат Господи, Заступник Мої, все и мое, Бог мой. І уповай на Него, якото избавиться от всех ловчих, в славе всеми тежна, весьма своим осенить, и і хвеле его надеющийся, оружием обудить истины, не обоишиеся страха ночного, остріли литящие в дні, от вещи отми приходящие, і Беса полуденного, пладе от страны твоє тисяча, і тьма, Одесной тебе, к тебе не приближиться. обаче очима твоїм осмотріші, і воздаяння грешников узріші, Яко ти, Господи, опование моє, вишнього положи Си прибежище твоє, не прийде Тебе зло і рана не приближится Телеси Твоему, яко ангелом своїм заповесить Тебе, сохранить И во всіх путях твоїх, на руках восьму Тя, да никогда претхнейший окаменно твою, на аспіда і Василийска наступиш і поперечь льва і змія. яко на м'я упова і избавлю, і покрию і яко позна ім'я моє, Го заведу мне услышаю, ось месь, скорбейсь Мой Го, и, и прославляй его, Долго то й Дні исполню Його, явлю Ему спасение мое, достойно есь, около истину, Тя, Богородице, Богородицю, пресноблаженной, пренепорочной Матерь Бога нашого, честнейшей, херові, і, і славнейший, без сравнения Серафим, без исследование Бога, словорочую, сущую Богородицу, Тя сутя Слава Отцу и Сыну и Святому Духу, и Нині и Присно, и во веки веков. Аминь. Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй Господи, благослови. Молитва раді Пречистой Твоей Матери, сілою и честного и жертворящего Христа, архистратива Божого Михаила и всех прочих бесплотных небесных сил, святого Апостола Андрея Превозваного, святих славных и всех вальних апостолов, Святого равно апостоля великого князя Владимира, великой Княгині Ольги, Святих великомучеников Георгія Победоносца, целителя Пантелимана, Святої Великомучениці Варвари, священномученика Кіпріана Мучениці и Преподобних і Богоносних Отець Наших Мефодія, Іова і Амфілохія, Чудотворців Почаївських, Антонія, Феодосія і прочих чудотворців Києво-Печерських, Сергій Ніконарадничський, Серафіма Саровського, Паисія Афонського, Нектарія Егінського, Спиридона Триміфонського, святих праведних Бога Отець, яким Яни, святого первомученика архидіакона Стефана, праведних Нікодима Гамилиїла і сина його Авіва, священномученика Стефана, епископа Римського, блаженого Василия Спаса Кубенського, Блаженого весілля Христа раді і родіго Чудотворця, преподобномучені їх же і пам'ять нині совершаєм, і всіх святих Твоїх, Господі Ісусі Христе, Сині Божій, помилуй нас рішних. Амінь. Спасі Господі, братії і сестри, за молитву. Божою мілостю ми з вами почитали утренні молитви, прославили Бога, подякували йому за ніч сьогоднішню і попросили благословення на предстоящий день. Спасій, Господі, всіх, хто молився, за вашу підтримку, за ваші лайки подобайки. З вами був з Анатолій, почаю. Всім гарного Богом благословенного дня. Поможи всім Христос. Ввечері, після 21-ї години будемо живі і здорові, будемо читати молитви на сон рядущий. Все спаси Христос всіх. Пам'ятаємо піст! Успенський піст Все всім ангелам ангелохранителям.